Чувайте, моліться, щоб не ввійти в спокусу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Від самого початку, коли людина впала в гріх, природа людини є послаблена, і людина більше схиляється до зла, аніж до добра. І так як людина, коли чуває, коли молиться, коли бореться, вона є стійкою. Коли вона чуть-чуть розслабиться, вона впадає рівно ж так само в зло. Тому Христос і попереджає про чування, про молитву і про духовну боротьбу. Кожний християнин, який знаходиться в церкві, він покликаний один за одного молитися, одна за одну. В тому полягає суть Христової церкви, де є вибрані і покликані на цю вечерю, до якої Господь запрошує кожного, щоб відновити оцей весільний одяг, світлість душі, чистоту серця, щоб достойно приносити хвалу Господеві. Один німецький дослідник досліджував в час гітлерівської Німеччини знаряддя тортур і знущань з людини. І він дійшов до такого висновку, що такої жорстокості знущань, як винаходить людина, немає жодне творіння, яке на землі. Згадаймо лишень гулаги, Сибір, коли наших українців вивозили насильно, священників, єпископів, над якими творили страшні безчинства. Отак людина, яка, маючи послаблюючу волю, впадає в гріх, рівно ж також ця сама людина може здобути Царство Небесне. Божа ласка для нашого спасення є конечно потрібна. І кожен раз, коли людина чинить акт покаяння, вона повертає собі цю освячуючу ласку, тобто цей внутрішній стержень сили, і стає сильною і протистоїть злу.
Уявімо собі, що людина, бачачи діла милосердя Бога, будучи тут на землі, який творив неймовірні речі з великої любові до людини. І людина потрафила зрадити самого Бога. Хіба після того, як ми покаялися в своїх гріхах, хто з нас хоч раз почув, що Бог згадує нам наше минуле? Ніколи ми цього не чули. Але зато один одному ми згадаємо від самого народження наші хиби, наші помилки. Тому і Христос каже: чувайте і моліться. А Іван Богослов дуже гарно говорить: не любіть язиком і устами, бо це є лицемірна любов. І вона не вартує жодної, абсолютно жодної ваги не має в собі. І не вартує нічого. Це просто слова і більш нічого, як казав Тарас Григорович Шевченко. Пусті слова. Віра дещо інше вимагає якоїсь глибшої діяльності по відношенню до зросту нашої любові до Бога і до наших ближніх. Бо так вчить нас Христова Церква, до якої ми з вами покликані, щоб спасти своє життя, а не погубити. Амінь.